День добрий, рада вітати вас на сторінці меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван-монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину побильця диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ колір дуб сонома. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивана входить дві великі подушки. На подушках гарна декоративна строчка та втяжки. В іншій бильці дивана є шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані є великий та короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,60 м на 1,94 см. Наповнення. Пружений блок, повст, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, ми любимо. Па-па!